Всім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику, можна ще це так назвати. Отже, нашу затію спільної інкубації, багатоступеневої інкубації, де в одному інкубаторі закладаються яйця різних часів, я би це так назвала теж. І коли приходить 18-й день, вони просто переїжджають в інкубатор теплуша і вже виводяться в ньому. Нарешті надійшов час для інкубаційного яйця іспанки червоної. Ось. Зараз ми з вами їх просвітимо, подивимося, в якому вони стані, хто переїде на вивід, а хто вже відбракується. І так, закладалось в інкубатор 90 яєць, 6 мало червоне кільце та 5 було неоплід. І ось сьогодні у нас 29 квітня і маємо 18-ту добу. Отож, поїхали просвічувати яйце. Якщо сказати відверто, така закладка мені дуже до вподоби, адже всі яйця, які відбраковані, до прикладу, на 10-ту добу і залишається в інкубаторі запліднене яйце, воно все доходить до того моменту, допоки ми не перекладаємо його на вивід в інший інкубатор. Ну ось, переклала інкубаційне яйце. Загалом закладали в інкубатор 90 штук. 6 мали червоне кільце, а 5 було неоплід. Тому наразі залишилося інкубуватися 79 яєць. Зважаючи на те, що в інкубаторі дуже багато яєць, картина просто розкішна. Не знаю, мені дуже подобається. А вам? <laughs> Цікаво теж почути вашу думку. Ось, прикріплю обов'язково датчик на яйце, зважаючи на те, що тут так багато яєць. Якщо не повна закладка в інкубаторі, прикріплювати датчик на яйце не є обов'язково. Саме мені в цей момент, тому що вже неодноразово було досліджено, що 37,8 температура якраз оптимальна, і вона чудово підходить для інкубування малої кількості яйця. А ось майже 80 штук без одного. Не знаю, тому перевіримо. Датчик кріпимо, пам'ятаємо, шнуром до гострого кінця. Уже на 18-ту добу, як не крути, курча заповнило повністю весь простір. І <laughs> де би ви його не прикріпили, ви попадете там зі сторони курчати, однозначно, ну не знаю, важко його буде не попасти. Ось, і ще важлива умова, пам'ятаємо, як виводиться пташеня, так, що воно буде ось тут другу половину займати, і варто би, щоб ваш лейкопластир або клеючий матеріал, яким ви будете клеїти, не пошкодив виведенню пташеняти, і воно благополучно вивелося. Ось так. Так, так, так. Такий інтересний лейкопластир цього разу мені попав. Ось. Я одного разу, одного року, можна так сказати, від цієї зовнішньої сторони закладала таку фольговану плівку для того, щоб інкубаційне яйце зчитувалася температура, але так зробивши пару раз, помітила, що воно взагалі суттєво ні на що не впливає. Ось саме використання металевого наконечника, термометра з металевим наконечником є найточніший варіант. Бачила, що навіть ліплять такий пласт, пластмасовий такий великий, не знаю, <laughs> таке я не робила. Ось. Ну, люди інкубують, умудряються і з тим, і в них теж все добре. Тому кожна ідея має право на існування, якщо вона в інкубації вам допомагає і приносить користь, а не шкодить. І будь-яку іншу ідею, навіть мою переймаючи, варто все-таки дослідити, вивчити. Це так, як їзда на автомобілі. Ви можете 100 раз подивитися відео, як їхати на автомобілі, але допоки ви самі не сядете, не вивчите всі правила дорожнього руху та функціонування всіх педалей і передач і тому подібне, ви не зможете абсолютно керувати автомобілем. Точно так і в інкубації. Ви дивитесь на мої відео. Я наловчилася і роблю це таким чином, але допоки ви самостійно не визначите для себе оптимальний метод перевороту, оптимальний метод інкубування яйця, то я можу вам і 100 раз оповісти, що не так. Але тим не менше, якщо у вас є якісь труднощі в інкубації, ви бачите, що наче робите все за моїми схемами, але у вас щось десь не виходить, то ви обов'язково напишіть мені в коментарях або на Viber повідомлення, і чим зможу, тим вам допоможу. До прикладу, сьогодні була ситуація, ми розбирали той момент, що користуються моїми схемами, доходять уже до того етапу, що виводяться пташенята, а з 90 штук вивелись, до прикладу, тільки 15. А виявляється, дуже довго ми спілкувалися, але все-таки дійшли до причини такого поганого виводу. Відкривалась кришка інкубатора, коли забиралися курчата, і інкубатор не вимикався з енергомережі. Відповідно, кришка інкубатора закривалася, тени максимально потужно працювали, щоб нагнати ту температуру, яку ви виставили ось тут на табло. До прикладу, 37,8, а у приміщенні у вас температура 22 градуси. То тени запрограмовані так, щоб нагнати цю температуру, щоб ось тут датчик, який ми бачимо, металевий висить, так? Зафіксував температуру 37,8 і вже надалі підтримувалася ось ця температура за допомогою тенів. Відповідно, волога, яка тут була, утворилася під час інкубації при відкриванні кришки навіть на трішечки, каже дівчина, що забирала пташеня, там буквально 10 секунд і закривали назад. В общем, такий метод, я її не засуджую, просто вам розповідаю, що кожна тонка деталь має значення. Ось, буває таке, що ми знімаємо відео, той чи інший, ну, блогер, напевно, так це називається тепер. Ось. Але ми дуже багато моментів замовчуємо, так як думаючи, що воно зрозуміло, і про це не потрібно говорити. Ну і так ясно. Але насправді багато ще є моментів, яких ми не говоримо, бо, ну, не знаю, воно йде як автоматично у нас, і ми не зосереджуємо на цьому увагу. А буває, конкретизуємо на тих чи інших моментах уже тоді, коли ви задаєте запитання або звертаєтесь з проблемною ситуацією. Тоді вже наглядно видно, яка є проблема і на чому потрібно зупинитися. Тому це є дуже важливий момент не так для рейтингу каналу, не так як для того, щоб просунути свій канал, а справді, щоб канал був корисним, а не тільки цікавим або не тільки інформаційним. Тому і говориться кожного разу, що якщо у вас є якісь запитання, не забувайте писати свої коментарі, а вподобайки і <laughs> свого роду ще звучать як дякую за перегляд цього чи іншого відео, або за інформацію, яку ви почули. Тому Не скупіться, не тільки для мене, для будь-кого, кого ви переглядаєте. Адже в кожному відео, я більше як впевнена, в кожному ви знаходите щось цікаве, щось новеньке, щось цікавеньке. Я сама переглядаю різні відео і кожен раз захоплююся то такою ідеєю, то такою ідеєю. Ось, ну, такі то справи. Занесло мене зовсім в другі дебрі, <laughs> можна це так назвати. Але насправді це є все дуже важливим моментом. Ось. І про який, можливо, ви відпочиваєте і навіть не звертаєте увагу. Наразі температура на яйці, бачу, не опускається, а піднімається, так як ми прикріпили датчик, тому яйцю потрібно ще трошечки часу для того, щоб остинути. А тримаю я на охолодженні яйце, допоки температура на термометрі не опускається до 32 градусів. Ось так. Що стосується вологості. Вологість уже на 18-ту добу повинна бути 65%. Якщо вона падає нижче 55%, в кого інкубатори от серії Євро теплуша, так, то не забуваємо, маємо таку чудову нагоду і можливість залити сюди води. Але в кого ж не євро, то вплоть до того, як ви бачите, що критично впала волога, вимкніть інкубатор, відкрийте кришку, долийте води, нехай уже яйце охолоне, не поспішайте його одразу накривати, щоб воно отримувало шок, <laughs> як би мовити. Ось, нехай яйце охолоне, долили води, накрили інкубатор і продовжуйте інкубувати. У разі, якщо у вас вологість перевищує 65%, вже ви бачите 75, 85 і вона росте, то ми маємо ще таку чудову тут річ, як вентиляційне яйце. Привідкривши його, волога в інкубаторі впаде. Закривши, набереться знову до потрібної нам величини. Ось так. Ця пробочка відкрита в нас стоїть уже тепер постійно, а загалом її відкривають з 10-ї доби. Ну, такі то справи. Ще в нас планується два виведення пташенят, і вже зможемо з вами трошечки вирощувати пташенят, а потім чекає вас ще сюрприз. Тому що я буду інкубувати птицю, якої в моєму господарстві ще не було, інкубацію якої я не проводила. Тому <laughs> обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікавеньке Сподіваюсь, не тільки цікавеньке, але й корисненьке. Всім бажаю вам вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Не забуваємо дякувати Збройним силам України, які допомагають нам творити наші справи. І бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!